Підкажи, чи можна вважати дівчину непридатною для стосунків, якщо вона часто слухає російську музику? Таке питання. І ще питання. Дівчина, з якою зараз розвиваю історію, проговорилась, що чотири рази була коханкою. Таку не розглядаємо для серйозних стосунків? І питає, що по русні. Давайте по порядку. Русні пизда, з цим все зрозуміло. Потім, ну, йдемо, йдемо від, а, з кінця, так би мовити. Дівчина чотири рази була коханкою. Я вже про це казав, що, <laughs> по-перше, блядь, коли вона встигла, то скільки вона взагалі стосунків було, якщо вона чотири з них була коханкою? В таких історіях більш навіть показове є те, якщо вона вірить, що чувак потім до неї піде, те, що він залишить дружину. Тобто вона, окрім того, що вона коханка, вона ще тупа. Тобто зазвичай ті дівчата, які, ну, готові до ролі коханки, вони дуже тупі. Навіщо тобі тупа дівчина для стосунків? Подумай. А стосовно того, що дівчина слухає російську музику, слухай, ну, понятно і зрозуміло, що казати, що вона не придатна до стосунків, тобто ти сто відсотків не будеш з нею щасливий, вона сто відсотків не може бути там нормальною дівчиною чи нормальною матір'ю твоїх дітей, то це так не працює. І, в принципі, дівчина може слухати російську музику, але при цьому, при всьому, комусь, комусь з нею вдасться збудувати стосунки. Але, але, якщо ми кажемо не про загальні такі принципи, а особисті про твої принципи. Тобто ти можеш сказати так: я не хочу бути в стосунках з дівчиною, яка настільки нерозбірлива. Я не хочу бути в стосунках з дівчиною, яка настільки похуїстично відноситься до російської естради, до Росії, до е, російської музики. Я хочу собі дівчину більш принципову. Ти можеш так сказати? Можеш. І тоді особисто для тебе дівчина, яка слухає російську музику, буде непридатна для стосунків. Сподіваюсь, ти розумієш.